Це буде подарунком від торгової марки «Рудь» для міста Житомира, а особливо для цих мешканців, які проживають у цьому мікрорайоні. Наша компанія постійно займається розвитком соціальної інфраструктури, різними благодійними діяльностями. Уже на протязі 7 років поспіль по всій Україні проводяться свята морозива. І тільки в цьому році буде проведено більше 50 таких подібних свят. І саме сьогодні, поспіль цього дозвілля, ми хочемо подарувати місту Житомиру такий чудовий, прекрасний міні-парк. Він побудований за сучасними технологіями для різних, за віком різних, як кажуть, від парку. Я особисто переконаний, що сьогоднішнім нашим дійством, нашим проектом, нашим прикладом будуть займатися всі підприємці нашого міста. І я думаю, що в нашому місті буде таких міні-парків побудовано все більше і більше, для того, щоб наші дітки розвивалися, були здоровими, енергійними і щасливими.
Житомиряни, шановні гості міста, шановні діти. Сьогодні непересічна подія в житті вашого мікрорайону. У нас багато робиться останнім часом по розвитку дошкільних навчальних закладів. У нас будуються нові школи, відкриваються нові садочки, відкриваються нові лікарні. Багато робиться по благовлаштуванню
територій міст, населених пунктів.
Населених пунктів. І сьогоднішня подія – це визначна подія, тому що в нас є такі чудові благодійники, як депутат Житомирської обласної ради Рудь Петро Володимирович. І я хотів би від імені керівництва області йому подякувати за його таку патріотичність, налаштованість до жителів рідного свого міста. Петро Володимирович в своєму виступі сказав, що це не останній такий дитячий майданчик.
Він і далі налаштований на те, щоб робити добро людям. І я хотів би слідуюче сказати, що Петро Володимирович Рудь — це дійсно, це людина відома не тільки в нашій області, а людина, яка відома в нашій державі. Людина, яка багато робить для людей. Він надає робочі місця, в його розвивається промисловість своя. Я вам хочу сказати, що марка «Рудь» відома не тільки в Україні, а за межами України, в багатьох державах світу. Ми гордимося, що в нас є такий земляк. Петро Володимирович, я від керівництва області вам щиро вдячний за вашу таку налаштованість патріотичну до жителів нашого міста, а всім дітям, жителям, мамам, хто тут присутні. Хотілося б вам побажати, перш за все, міцного здоров'я, затишку у ваших домівках, щоб ви користувалися цим, що тут побудовано, ми сьогодні відкриваємо. Хай воно буде це все на радість нашому підростаючому поколінню, нашим дітям. Я вас всіх вітаю з цим сьогоднішнім святом. Дякую вам.
Йосип Антонович, Петро Володимирович, дорогі батьки, милі діти. Я сьогодні гордий тим, що ми в Житомирі відроджуємо і відкриваємо ще один дитячий парк. І я бачу, з яким нетерпінням сьогодні ви, батьки і діти, хочете туди ввійти. Це все для вас. От діти кажуть: "Так, ми вже чекаємо". Я хочу нагадати тільки одну секунду. Отой фонтан стояв напроти, закинутий більше 14 років. Сьогодні там ви відпочиваєте, в таку спеку є водичка прохолодна і можливість затишно відпочити. Зараз напроти буде чудовий відкритий ігровий майданчик. І це дійсно ініціатива Петра Володимировича Рудя, його особиста, його колективу. В цей майданчик вкладено більше мільйона гривень, щоб ви розуміли, колектив підприємства. Я прошу, бережіть його. Я хотів би ще раз звернутися, у нас присутній Полтенко Євген, «Відкриті серця» зі своєю командою. Це ті люди, які в минулому році в гідропарку встановили також дитячий майданчик. І ми в цьому році продовжимо проект і зробимо наступний крок. Ми сьогодні не декларуємо, ми дійсно робимо наше місто кращим і затишнішим і для батьків, і для дітей, і для ветеранів. Дай Бог всім здоров'я. Спасибі, що ви прийшли. А саме головне, я сподіваюся, що цей майданчик завжди буде наповнений сміхом, радістю дітей і добром батьків. Зі святом! Низький уклін, Петро Володимирович, вам і вашому колективу.
Ця подія, вона говорить сама за себе. За те, що небайдуже міське самоврядування, небайдужі місцеві підприємці, меценати роблять реальні справи, і нам також надзвичайно приємно працювати в Житомирі. І маючи такий успішний досвід минулорічний, ми і в цьому році продовжуємо нашу спільну справу щодо створення належних умов, створення позитивного, кращого середовища для житомирян. Дякую вам, всього найкращого. Хай щастить!
Дитячий майданчик оголошено відкритим!